Друзі, всім доброго ранку. Ви на YouTube-каналі "Ми Україна". Відповідно, 10 година і, відповідно, традиційний ранковий стрім на безпекову тему. Тож, пане Дмитре, вітаємо вас. Дмитро Жмайло з нами, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаємо.
Доброго ранку, пане Костянтине.
Одразу давайте пояснимо QR-код, який розташований на нашому екрані. 30-та окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького шукає фахівців від радіотелефоніста до снайпера. Це досвідчений підрозділ, який вже 20 років стоїть на захисті України. БЗВП можна пройти на базі військової частини з крутими професійними інструкторами. Також бригада бере участь в контракті 18-24. Якщо вам, друзі, від 18 до 24, ви можете підписати контракт на 1 або 2 роки, отримати 1 000 000 гривень та низку соціальних бонусів. Ставайте оператором наземних роботів, розвідником, стрільцем чи майстром БПЛА. Щоб дізнатись більше, скануйте QR-код, який ви бачите на екранах, або ж телефонуйте за номером 097 419 16 13. Тож долучайтесь, будь ласка. Пане Дмитре, ну що, давайте розбиратись. Досить насичений був вечір, досить насичена ніч. За результатами на сьогоднішній ранок бачимо, що в російському Салаваті був повторно атакований безпілотниками місцевий НПЗ, якщо не помиляюся, вже вдруге за останніх 7 днів. В Таганрозі фіксували до 7 вибухів. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко пише, що під ударом був аеропорт і Льгов, це Курщина, там начебто пошкоджена електропідстанція. Місцева влада розповідає, що якась частина споживачів тимчасово перебуває без електрики. Ну і доправда, треба сказати, що, наскільки я пам'ятаю, 18 дронів російських атакували Харків сьогодні вночі. Пане Дмитре, якщо є можливість проговорити за ось цими фактами, і, звісно, будемо переходити на те, що очевидно, те, як пройшла сьогоднішня ніч, на неї не вплинуло поки те, що було сказано і американським лідером, в тому числі напередодні. Будь ласка.
На Росію однозначно це не вплинуло, тому що, в принципі, немає факторів, які змогли б змінити стратегію Путіна щодо російсько-української війни. З приходом Трампа до влади, тобто він обіцяв швидко завершити війну, він зробив реверанси в сторону російської сторони, у відповідь, в принципі, нічого не отримав. Я нагадаю, що ще після перших перемовин у Стамбулі між українською та російською делегацією мало настати припинення вогню. Воно не настало. Потім інші були раунди перемовин, виставлялися дедлайни, були, скажімо так, дуже принципові заяви, так само нічого не настало. 19-й санкційний пакет, який вже підготували європейці, Очікує схвалення Сполучених Штатів і те, що Вашингтон доєднається до цього пакету. Поки що так само ніяких рішень немає. Фактично Путіну дали провести літню наступальну кампанію, і він під час неї хотів добитися якогось перелому, якогось значного переламу на фронті. А відповідно захопленням містечок і сіл, полів, при тому повністю знищених, при тому, за які покладено було 300-400 чоловік російської піхоти, ну цим особливо не похвалишся. Тобто літня наступальна кампанія була провальною для росіян. З іншого боку, ми, про що прямо заявив президент Володимир Зеленський, не торгуємо нашими територіями. І питання Донеччини чи обміну наших же територій, ну воно в принципі не на порядку денного. Ми зробили найбільшу поступку для урегулювання мирним шляхом цієї війни, коли погодились на фактичне замороження поточної лінії бойового зіткнення і зосередження в майбутньому на дипломатичній складовій щодо деокупації наших територій. Тобто ми бачимо, що знову защух переговорний процес, можливо, Путіну знову дають люфт часу провести осінньо-зимову наступальну кампанію в надії, що сторони, російська і українська, дещо зменшать свої вимоги. Але в нас, ну, вимоги дуже і дуже прості і прямі. У росіян вони намагаються засунути, ну, хоч трошки ось цієї бомби сповільненої дії, яка призведе до фактичних жахливих наслідків у майбутньому. Тому що росіяни що розраховують? Трамп залишається 3-4 роки при владі, йому треба швидкий результат і швидке припинення бойових дій. Росії треба послаблення санкцій, відновити свою військову потугу і набрати, і зробити знову професійною російською армію, яка фактично знищена, і зараз, ну, в багатьох бригадах, частинах, дивізіях декілька разів уже оновився склад. Потім Трамп іде, якщо буде наступник демократ, це все ляже на його плечі, і Путін скаже, що це була його домовленість з Трампом, що щось порушено. І ми тоді зіштовхнемося з набагато більш жорстокою війною, з набагато більшими жертвами і, власне, руйнуваннями. Але тут, як то кажуть, є дуже і дуже важливий нюанс. Росія перевела найбільше перегрупування своїх військ, починаючи з початку повномасштабного вторгнення. Тобто в 22-му році, коли росіяни тікали із Київщини, вони робили подібне перегрупування. І от самі живі і бойові частини, це, зокрема, 155-та бригада морської піхоти, що воювала на Курщині і на Сумщині, це 76-та їхня повітряно-десантна дивізія, це інші частини, зокрема і спецпідрозділи, наприклад, їхні спецназівці діють в районі Покровська і намагаються працювати як ДРГ у місті. Тобто вони із апетитів, які були влітку, це і Сумщина, це і Вовчанськ-Липці, це і Куп'янськ, і Лиман, і Костянтинівка, і Часів Яр, і Запоріжжя, зараз звузилися до двох напрямків. Це Добропільський і Покровсько-Мирноградський, ну, які фактично можна навіть об'єднати в один. І саме на Добропільський вони кинули найбільше сил для того, щоб зберегти цей плацдарм, або хоча б принаймні його половину. І саме на цьому напрямку ми зараз найактивніше контратакуємо.
Про що вчора заявив президент на прес-конференції з Трампом, про те, що ми деокупували понад 300 кілометрів квадратних територій. І для росіян починається все, ну, м'яко кажучи, не дуже добре. Ми, звісно ж, розуміємо важкість і складність ситуації. Ми розуміємо, наскільки росіяни потужно працюють в інформаційному плані. Але не потрібно забувати, що фактор обвалу російського фронту, він так само можливий. Чому росіяни зараз вдалися до таких дій? Бо вони не впевнені, що за осінньо-зимову наступальну кампанію вони доб'ються якогось перелому. Тому що нам знову пішла зброя, знову, звісно ж, не в тих масштабах, яких нам потрібно. Ми не лишилися самі. Тому він вдається до інших засобів. Знову ядерна зброя, порушення повітряного простору, щоб показати, що Європа не готова воювати з Росією. І все це робиться для того, от такий меседж. Якщо хочете не воювати, якщо хочете, щоб це припинилося, перекрийте військову допомогу Україні. Пожертвуйте нарешті Україною, бо війна прийде так само на вашу територію. Все це свідчення невпевненості і все це свідчення того, що і Китай, можливо, на нього Росія не розраховує на 100%, що прийде на поміч. І тому, власне, ну це, знаєте, така певна паніка. Він спеціально підвищує ставки, поки що йому, до речі, це вдається, бо немає адекватної відповіді. І таким чином намагається просто переломити ситуацію, тому що фронт, ну, як ми бачите, поки що успіхів у них серйозних немає.
Повертаючись до сказаного вчора, два я би виділив основних меседжа. Це перший від президента України Володимира Зеленського, про що ви вже розповіли. Я маю на увазі про ось цю 1000 оточених росіян і 360 квадратних кілометрів визволених. Ну і звісно, ми не можемо, пане Дмитре, з вами обійти пост Дональда Трампа, тим більше, що станом на ранок вже кілька поважних видань західних вже починають, знаєте, трохи з більш холодною головою аналізувати все сказане Дональдом Трампом. Якщо хтось пропустив, я процитую ці два моменти. Я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу має всі можливості боротися та відздобути всю Україну в її первісному вигляді. З часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи, зокрема НАТО, відновлення первісних кордонів, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Чому б ні, пише американський лідер. Ну і те, що взагалі так трохи сколихнуло, це те, що Трамп додає, хто знає, можливо, навіть Україна може піти далі. <laughs> Пане Дмитре, ну, повертаючись до поважних видань, є Є певна аналітика від Axios і Telegraph, до речі, про Telegraph ще поговоримо окремо. Мовляв, Трамп дав зрозуміти, він готовий вдаватися до радикальних кроків лише тоді, коли союзники по НАТО зроблять свій внесок першими, тобто відмовляться від енергоносіїв Російської Федерації. Ну і Телеграф пише і зауважує, не було, друзі, жодних натяків на додаткову допомогу чи на те, що Штати планують серйозніше карати Москву. Пане Дмитре, що маємо в сухому залишку?
В сухому залишку нам потрібно, перше, не вдаватися із крайнощі в крайнощі, бо, знаєте, коли Трамп несе всю ту єресь виключно у власних інтересах, нас, знаєте, йде хвиля засудження. Потім він пише публікації або робить заяви на підтримку України, у нас іде хвиля такого, знаєте, нездорового возвеличування. Ні, ми розуміємо, що є інтереси наші, є інтереси американців, вони тепер, на жаль, дуже часто не збігаються, але коли збігаються, ми однозначно маємо тиснути і підтримувати всі ці процеси. Це, відповідно, по-перше. Його слова правдиві, дійсно, Європа сидить на грошах, 200 мільярдів євро заморожених російських активів. Саме тому росіяни зараз розпалюють протести по європейських країнах, зокрема, бачимо і питання Палестини, і роблять у Франції для Макрона жовті жилети 2, і бачимо реакцію французької влади, яка вже має певні перестороги щодо передачі російських заморожених активів, в тому числі і на підтримку нашої держави. Ну, це ж все-таки, знаєте, меседжі від Кремля: якщо будете далі підтримувати, то, відповідно, матимете проблеми у себе на території. От, знаєте, країни, які найбільше нас підтримують, скандинавські країни, Балтійські, Польща, не дивлячись на наші протиріччя щодо історичної пам'яті, Франція, ну, тобто саме вони стають першими жертвами агресії. Це не говорячи, що вже і автівки Бундесверу горіли у Німеччині, по тій самій методиці вербуються агенти через Телеграм, як і в Україні, і так само потім їх, ну, кидають на гроші. Тобто відбувається ось таке качання. Але шанси є. ВПК наш не завантажений, зброю можна купляти в американців, зброю навіть можна купляти у третіх країн, в тому числі шукати далі склади совєтської зброї в країнах, які були в орбіті впливу Москви в минулому столітті. Тобто все це робити можна. І більше того, ми ж робимо ставку тепер не на кількісну складову, а саме на технологічну. Це НРК, це дрони, дрони на оптоволокні, це ставлення загороджень. І в нас є окремі ділянки фронту, не для кого не секрет, коли, наприклад, ми чуємо, що росіяни просочилися, зайшли в якесь місто, зайшли там, обійшли позиції українських військ. Чому там стається? Наші піхотні підрозділи сильно стерті, і один піхотинець, 1, 2, 3, не можуть тримати ділянку фронту в 1,5 кілометра. Це просто-напросто фізично неможливо. Але чому ми їх вибиваємо, якщо у нас немає піхотних підрозділів в достатній кількості? Ну, тому що заходять вони в місто, а потім рої дронів, їх як тарганів по ньому ганяють, намагаються викурювати з підвалів, і все це довга і копітка робота, без участі в основному фізичних сил, лише дуже і дуже точково.
І це працює, як би там не було, фронт тримається і фронт не посипався. Це ще один важливий нюанс. Тому зараз, коли у росіян немає якоїсь переваги, коли НАТО думає, що робити, то Трамп і робить такий реверанс що до Владіміра, свого візаві, що, ну от, як то кажуть, зменши апетити, тому що в тебе немає додаткових карт, як, власне, він любить говорити. В нашій же ситуації, ну, ми намагаємося стабілізувати, ми хочемо працювати з усіма країнами, ми закликаємо приїжджати до нас і навчатися, як збивати російські дрони і як реагувати на ці процеси. Тобто ось ця біда, яка сталася з партнерами, це для нас так само можливість ще більше інтегруватися у західну систему. Як правильно говорив один із литовських депутатів, на тлі того, що Вашингтон відходить від своєї ролі світового поліцейського, яка в нього встановилася після Другої світової війни, каже, я б дуже хотів би отримати гарантії безпеки саме від Києва, який має досвід, який має не такий крутий, але вдвічі швидший і вдвічі дешевший ВПК, і який, власне, має технології сучасної високоточної війни.
Пане Дмитре, ви згадали про жовті жилети. Я не можу згадати історію про червоні і не лише червоні стрічки. І знов-таки повернутися до публікації «Телеграф». Цікава стаття. Путін відправляє загони хворих солдатів в Покровську м'ясорубку. Військовослужбовці, інфіковані ВІЛ, гепатитом та іншими захворюваннями, воюють в окремих підрозділах і носять нарукавні пов'язки, щоб відзначити свою хворобу. Пане Дмитре, там є ваші коментарі. Відповідно, чекаємо від вас подробиць, наскільки ви заглибилися в цю тему і, зрештою, що там познаходили.
Там не мої коментарі, це, власне, матеріал мого автора.
А, ваша публікація. А, тоді вам і карти в руки, як сказав би Дональд Трамп. Да, будь ласка.
Так, 100%. У Росії є дійсно кадровий брак. Все пов'язано з тим, що нефтянка, яка є основним їхнім джерелом прибутку, яка вже винесена нашими силами оборони 1/5 чи 1/4 її частина, ну тепер у них є перебої із дизелем, з'являються черги і так само є перебої з фінансами. Виплати збільшуються, але дуже часто регіональні бюджети не можуть їх провести одномоментно. У них іде мобілізація і їхній рекрутинг от хвилями. Коли є збільшення виплат, вони, зокрема, дуже працюють із сім'ями, дуже працюють із депресивними регіонами, то, відповідно, підстрибує цей скачок.
З аналізу державного бюджету, який проводили в тому числі нашу аналітику Російської Федерації, по виплатах, ну, м'яко кажучи, вони не дотягують до всіх цих норм, хоч бажаючи мобілізувати за цей рік понад 300 тисяч нової порції гарматного м'яса. Саме тому вони вдаються й до нових методів. Роблять облави на будови, які є в Росії, в Москві, і просто-напросто, погрожуючи в'язницею, забирають громадян третіх країн із Середньої Азії, які приїхали на заробітки. Вони опрацьовують людей, які знаходяться під слідством, які мають умовні терміни, тобто фізично не сидять у в'язниці, і їх так само з погрозами забирають. Ну і так само тепер вигрібають усіх там не лише із тюрем, а й з медичних закладів, коли, відповідно, є люди низького соціального статусу, і так само їх направляють. Вони, зокрема, із них сформували окремі 1435 та 1437 мотострілецькі полки. Вони мають ці пов'язки, які, власне, позначають їхній діагноз, це, зокрема, ВІЛ, це, зокрема, гепатит, це туберкульоз, відкрита його форма. Ну і намагаючись отак всіх ранжувати по хворобах, так само бездумно їх направляють під час штурмових дій. А зараз втрати у росіян, зокрема на тому ж Добропільському напрямку, вони ще більше виросли, бо командування наверх уже передало, що захоплені нові території, а по факту вони не захоплені. І от знаєте, ось оці строки, дотримуючись совєтських традицій, які вони виставляють, ну вони є просто-напросто нереалістичними. Потім знімаються командувачі бригад і дивізій. Дуже часто потім вони десь діваються, навіть фізично десь діваються. Тобто російська воєнна машина – це двигун, якому затисли педаль, і він працює, ну, на максимуму своїх обертів. І от, знаєте, ну, є, звісно, надія, можливо, зараз вона невелика, що якщо Китай в питанні налагодження китайсько-американських стосунків, ну і фактично поділу, власне, сфер впливу, може, ну, прикрутити кран військової допомоги. А якщо Китай повністю закрити кран військової допомоги, бо КНДР – це повністю підконтрольна країна Пекіну, ну то Росія довго просто-напросто не повоює. І через це Путін і нервує, він робить кроки, він піднімає ставки, він витягує і вигрібає все, що живе, бо для нього, ну це для нас буде замороження війни перемогою, бо ми вистояли, ми зберегли державність, ми тепер можемо стати не бути більше колонією Москви, а стати повноправною частиною західного світу. Але замороження для Путіна без можливостей, без 100% гарантії відновлення бойових дій за 3-4 роки, він розумітиме, що це все крах. Тому, ну тобто, і ми змушені маємо бути готові до таких сценаріїв, бо маємо зараз пройти на темнішу ніч перед світанком. І те, що говорять, зокрема, от, наприклад, молдовське питання, якщо там прийдуть проросійські сили, ми розуміємо, що в Придністров'ї є 5 тисяч бойовиків їхньої так званої армії, 2 тисячі росіян, вони не мали нормальних ротацій, вони не мали нормального ремонту техніки, але чи можуть вони піти в атаку, от просто-напросто, щоб відволікти наші сили? Можуть.
Світ все більше бачить, що коли кожна країна, яка має геополітичні амбіції, проблеми із сусідами, починає бойові дії, ну будь-яка країна, союзна, не союзна до нас, всі бачать, що норми права більше не працюють, і все це просто-напросто сходить з рук. Якщо Росії, члену Радбезу ООН, зійшло це з рук, Ізраїлю зійшло, чому Китаю не почати воєнну операцію проти Тайваня, як там, і що ви, власне, зробите? Тому і ми маємо бути готові, і чому росіяни зараз вищать, що внесено до Верховної Ради закон про можливість застосування сил безпеки і оборони за кордоном, ну то вибачте, ми можемо в разі небезпеки зайняти миротворцями нашими Придністров'я до стабілізації ситуації. Ми можемо говорити про уникнення фальсифікації, як це сталося в Румунії. Ми розуміємо, що Росія вкладає величезні гроші у румунський сценарій, і ми можемо робити інші дії. Стосовно піти далі, з чого починалося ваше питання Трампа, це я і говорю про ці можливі ситуації, я говорю в тому числі і про російські території, бо я нагадую, що є закон уже прийнятий, що це наші історичні території, і ми підтримуємо в тому числі і українців, які живуть там. І хто дивився матеріали Суджі під час нашого контролю Курського плацдарму, то місцеві прямо говорили, що як там росіяни, які глибше живуть від кордону, називають їх хохлами, тобто через їхню мову, бо не сприймають їх, власне, як частину свого російського світу. Ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв зараз. Ми так само маємо піднімати ставки, тому що ми думаємо про майбутнє. Всі втомилися, всі виснажилися, нам дуже-дуже важко, але потрібно добивати, бо якщо ми на це не підемо, за 4 роки буде важко. І хлопці 18-22 років не отримають можливість їздити за кордон, а буде просто мобілізація з 18, ну бо якщо ми хочемо вижити далі. Тому це реалії, змінюються правила гри, старі доктрини, в тому числі НАТО, не працюють, і четверта стаття, власне, не працює, якщо немає рішучих дій. І чим швидше ми, народ, наше керівництво, всі адаптуємося до цього, тоді лише ми матимемо шанс вистояти, а якщо вистояти в нашому випадку, це перемогти. Все може бути. Червоні лінії, вони стерті. Ну, єдине, що лишилося, немає ядерної зброї, але, дякувати Богу, тут китайці принципові і ядерні держави принципові. І Путін розуміє, що за таке от дійсно може прилетіти по шапці.
Друзі, ну, перше, ми дякуємо вам за активність і в коментарях, і в переглядах. Тому, користуючись нагодою, ще раз поясню QR-код, який ви бачите на своїх екранах. Це 30-та окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького шукає фахівців від радіотелефоніста до снайпера. Це досвідчений підрозділ, який вже 20 років стоїть на захисті України. БЗВП можна пройти на базі військової частини з крутими професійними інструкторами. Також бригада бере участь в контракті 18-24. Якщо вам від 18 до 24, відповідно, ви можете підписати контракт на 1 або 2 роки, отримати 1 000 000 гривень та низку соціальних бонусів. Ставайте оператором наземних роботів, розвідником, стрільцем чи майстром БПЛА. Щоб дізнатись більше, скануйте QR-код, який на ваших екранах, або ж телефонуйте за номером 097 412 419, перепрошую, 16 13. Ще раз, 097 419 16 13. Пане Дмитре, на завершення, ви вже про Молдову почали говорити. Я пропоную вам на вибір, оскільки у нас так ще там хвилин 8 є, цього тижня дві події. 28 вересня – це вибори в Молдові, і, відповідно, чи дійсно ви допускаєте швидкий якийсь збройний сценарій в розвитку. Ну і 26 вересня, це в п'ятницю, міністри оборони європейських країн проведуть відеоконференцію щодо створення європейської дронової стіни. Наскільки тут перспективно? Я розумію, що, мабуть, що ось ці дві події ми не встигнемо розібрати. Тому, пане Дмитре, на ваш вибір, яка з цих двох подій більш важлива для нас, ну і які там розвилки ви бачите станом на зараз?
Насправді дві події для нас важливі, я постараюся вкластися в час. Питання Молдови і питання Санду, яка розуміє всі ці ризики, зараз ключове і важливе. І навіть важливо готуватися в Молдові до румунського сценарію. Я нагадаю, коли росіяни просто-напросто своїми ІПСО фактично вплинули на вибори, ми не говоримо, демократично відбулося, недемократично, але було включені конституційні механізми, і проросійський кандидат, який переміг, був знятий з перегонів і не допущений до наступного туру виборів, бо там розуміють, і держава захищає свої інституції від руйнування, коли працює вся державна система. Ну, бо, вибачте, вкладені величезні кошти в саму Румунію, європейські, американські. Румунія випереджає Болгарію тепер по рівню життя, бо вона інтегрується в цю систему і відмовляється від своїх ідей румунського імперіалізму. Бачите, ми вже не чуємо про острів Зміїний, ми чуємо, як там про Чернівці, Південну Буковину, яка була між Першою і Другою світовими війнами у її складі. Ну, країна йде далі. Інші країни, як Сербія, як Болгарія, вони зосереджуються, власне, на ізоляціонізмі і відновлення, власне, ідей великих цих країн, ну, як Велика Угорщина. Нам потрібно готуватися до всього. Готові мережі, готова агентура.
Питання Придністров'я ж, нагадаю, також бере участь у виборах. Ну, це те, що проштовхнули в 90-х роках, оця група 5+2, яка працює. Тому все може бути. Росія зараз виглядає як загнаний звір. Там невеликий контингент, і коли говорять, знаєте, росіян там десь 700-800 тисяч проти нас воює, а українська армія, ну, більше мільйона, ну, у нас же більше. Але ніхто не забуває, що ми тримаємо фронт від Волинської області на українсько-білоруському кордоні і завершуючи, власне, Придністров'ям. А це, ну, як там, 3/4 кругової оборони, яку ми зараз ведемо, і наші сили розтягнуті. Росіяни, бачачи, що вони не вигрібають, не дивлячись на ось оці всі перегрупування, морально низький стан російських окупантів, вона може вдатися до такого. В оцю топку кидати людей в надії, що все-таки закидають нас шапками, ми маємо бути готові. І Молдова, яка боїться силового сценарію, також має бути готова, бо вона має бути в цьому зацікавлена, щоб на її території не розпочалася громадянська війна. І будь-який силовий сценарій, власне, був припинений. Тобто, звісно, ми не хочемо все це чути поки що, звісно, європейці навіть не хочуть розуміти, навіть і молдавське керівництво не хоче розуміти, але не можна допустити іще одного вогнища, від якого постраждають, власне, дві країни. Стосовно саміту і створення дронової армії, ну так це, бачите, не хотіли європейці, от окрім деяких країн, таких як Велика Британія, яка запустила лінію виробництва українських дронів, які перші 3 роки будуть йти виключно для сил оборони, і тільки Британія їх буде фінансувати. Данія, яка робить тверде паливо для ракет «Фламінго». От вони тепер бачать, навіщо потрібні ці дрони. Бо, наприклад, ну, залетіли гербери, на них тратили АІМ-120, які вартістю більше мільйона доларів на дрон, красна ціна якого 10 тисяч доларів, а з китайськими комплектуючими ще дешевше. В Норвегії, Швеції, Данії взагалі літали квадрокоптери і літали безкарно. Так само немає якоїсь реакції, але, вибачте, 100 тисяч пасажирів, мільйонні втрати вже вони є. Чим ви будете їх збивати? АІМ-120 чи «Гепардом»? Так само, тому наші технології, наші дрони – це те, що треба. А нам треба кошти, щоб ми виробили їх в достатній кількості для нас, щоб ми навчали і передавали їх нашим європейським партнерам, щоб вони мали всі ці засоби протидії. Ну і, відповідно, далі будемо говорити і про гарантії безпеки взаємні, бо хто готовий найбільше. От бачите, Польща 4,7% ВВП, найкрутіша південно-корейська зброя, прямі конкуренти тих же леопардів, літаків, ну і дешевше, що робить, власне, Сеул. Як там дуже вам це допомогло, коли у вас немає готовності в суспільстві захищати зі зброєю в руках свою територію. І коли один із депутатів естонського парламенту заявив, що, власне, безпека Європи починається з безпеки України, Ну так це 100% правда. Якщо ми посипемося, що буде власне з вами? Чи ви зможете так протриматися? Бо ваше суспільство, ну вибачте, розхолоджене ситим життям впродовж десятих років, просто-напросто не хоче чути і розглядає варіанти просто втікати від можливої війни і можливої агресії. Тому світ стоїть на великому роздоріжжі. На цьому роздоріжжі є Трамп, який від цієї ситуації має собі дивіденди. В цій ситуації є налякана Європа, яка сидить на грошах, але як там не вистачає сміливості. І тут є ми, які, не дивлячись ні на що, навіть якщо, вибачте, завтра на стороні росіян будуть інопланетяни, ну що це для нас міняє? Ми боремося за виживання. Нас прийшли сюди вирізати і зробити для нас просто-напросто велику бучу в масштабах всієї країни. І саме обідно, от підсумовуючи, що Росія ніколи не була такою слабкою, як зараз. Ми не були ніколи такими сильними, як зараз. Європа ніколи не була такою об'єднаною і ще, вибачте, має в кишенях кошти, які просто-напросто не виснажені. І буде дуже і дуже тупо в цьому моменті історії не скористатися цим шансом, бо інакше витрати будуть більші, витрати на власні армії будуть у європейців більшими, ну і Росія, відповідно, матиме можливості просто-напросто рухатися далі. От перетиснути зараз нам і вибороти цей момент, ну ось це наше ключове завдання для всіх.
Пане Дмитре, ми дуже вам дякуємо за коментарі і пояснення. Резюмуємо коментарем однієї з наших глядачок, якщо не помиляюсь, Людмила написала гостю респект. Тож, пане Дмитре, респект вам. Друзі, дякуємо за увагу, дякуємо, що були з нами. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, відповідно, сьогодні нам пояснював і розшифровував ті новини, які надійшли станом на момент стріму. Ми ще обов'язково побачимось. Всім пока. Дякуємо ще раз, пане Дмитре.